Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. В мене колись була така пародія на пісню одного з орківських виконавців, але це не пародія на пісню, просто на його мелодію була пісня «Хоу іфань. Партія дрянь». Про цей відомий сплав Хоу Іфані в 5 ходів у останньому турі у турніру Гібралтар, де вона там відкрила короля, побігла їм вперед та здалася. 5 ходів спеціально сплавила партію, але нічого їй за це не було. І ось я таку склав пісню «Хоу іфань. Партія дрянь». Можете послухати її на каналі, введіть, це доволі така непогана пародія, хоча на російській. Вибачте, це було давно. Так. І ось було в мене відео про цей турнір, який теж був організований у Росії. Я вже казав, що Вальєхо після того, як він після повномасштабного вторгнення почав їздити до Кремля, щоб якось відбити ті гроші, які він програє в казино і в інших таких сумнівних містах. Але це, звичайно, не привід для того, щоб підтримувати політику кривавого диктатора і тим самим взагалі робити його рукопожатним, не можу зрозуміти. На жаль, у цьому списку був і Раджабов, і Грищук, не відійшов від традиції. Ну, Сережа Карякін, це зрозуміло. Ой, забув, я грав з цим, забув його прізвище. А тут ось Сюгіров, Артем'єв, ну і Лагно, вона постійно грає у цих турнірах. Це ось така львів'янка, друзі. Горячкіна, це... Чому її тут немає в списку? Повинна бути. Ось Бібісара і <clears throat> Раунак. Я Раунака обігрував на Ческомі. Здається, і не раз, маю з ним плюсовий рахунок, але ну, я ще тоді сказав, ну що, це все, на жаль, неважливо, як вони грають у шахи. Але якщо вони прийняли таку позицію і грають у турнірах на підтримку кровавого диктатора, на підтримку ВВХ, то з ними все зрозуміло. І ось мені сьогодні мій товариш надіслав новий турнір, 2024 рік, швидкі шахи, зірки, Карякін, ну не дивно, Сережа, Раджабов продався давно, Амін. А чому тут як це, дивуватися, так? Це ж Іран. Скільки до мене з Ірану, з Індії, з Китаю пишуть про те, що хочуть в мене тренуватися. Друзі, я всім відмовляю, абсолютно всім. І не тільки після повномасштабного, і до повномасштабного навіть відмовляв. І не дивно, бачите, воно їде, їде до РФ. Артем'єв, ну все зрозуміло, це Оркостан, Томашевський Оркостан, Раунак Садхвані вже казав, Індія. З Індією теж ніяких справ не хочу мати. І ось Хоу Іфан.
У Хоу Іфань не лише партія була дрянь, мені так і написав цей мій товариш, що <laughs> пригадав мою фразу, що дрянь, так дрянь. Ну, Гарячкіна зрозуміла, РФ, Гуніна до цього списку приєдналася, теж їй не соромно. Ну і Лагно, ось такі львов'янки. Я не знаю, там, здається, у Львові її батько, її брати щось намагаються тренувати, їм взагалі не соромно за те, що коїться. Це жах, друзі, просто жах. Я для себе давно вже таку позицію прийняв, що навіть якби ці шахісти і той же самий Грищук чи Раджабов проводили якусь би цікаву партію, але для мене це просто пусті місця. Просто нуль. Мене не цікаво, мене по тій самій причині не цікавить Іванчук, Ельянов і так далі. Для мене важливо не просто шахи. Наше життя не лише шахи. Якщо ти зрадник, або ти якимось чином заграєш потискаєш руку Крамніку і так далі, ведеш, як Гівначук, безліч стрімів та ефірів на федеральному російському каналі, то для мене все, ти перестав існувати. І мені здається, це нормальна позиція будь-якої людини, яка асоціює себе з Україною. Тому що сильних шахістів багато. Я знайду собі, якщо мені хтось потрібен з шахістів, партіями якого я хочу насолоджуватися, то я знайду таких шахістів, їх багато. Але я знайду не зрадника, не покидька і не того, хто співпрацює з негідниками, з окупантами і так далі. Тому що шахи – це одна з форм життя, бачите? І Хоу Іфань партія дрянь. Яка партія була дрянь, така виявилася і людина. Так? І тоді, до речі, ФІДЕ ніяких санкцій не прийняла. Але якби такий сплав був би у будь-якому звичайному турнірі, то людей би могли дискваліфікувати і надовго. Там нічого за це не було. Добре, друзі, я все ж таки за те, щоб гарні люди обходили ось ці всі канали, обходили таких, як Домнін, Скляров і так далі, які теж заграють з іншими, для кого не все так однозначно і так далі. Обходили тих, хто спілкується з читерами, спілкується зі зрадниками. Моя думка, що порядна, нормальна людина не буде спілкуватися ані з читерами, ані зі зрадниками України. Бережіть себе.